Скажи мені, чи ти був в Ірані, чи ти був в Ізраїлі? Звідки ти маєш право осуджувати? Щоб осуджувати зло, не потрібно бути в осерді зла. Щоб осуджувати зло, не потрібно бути в осерді держави, яка піддалась агресії отого зла. Але потрібно ще розуміти, а звідки ж ото зло походить? Хто є джерело отого зла? Хто є джерелом агресії? Хто почав агресію? 24 лютого 22 року всі ми знаємо, що російська армія почала бомбити Україну і вторглася в Україну. І, відповідно, всі люди, нормальні люди, яких можна назвати людей, які мають якусь хоч мораль, які мають хоч якусь культуру, вони всі є за Україну. А інші там бидло всяке, не можуть бути за Росію. Бо всі знають, що Росія вторглася в Україну, а не Україна в Росію. То, що тепер і українці вбивають росіян, то, що і українці трохи окуповують російську територію, це інше є питання. Хто в тій війні в нашій агресор? Росія. Значить, Росія є зло, а Україна є добро. Далі. В тому конфлікті, хто зранку почав бомбити Іран, знищувати міста, села, промисловість, людей, науковців, хто почав? Ізраїль. Всі кажуть, Ізраїль то не цурається того. Він визнає, так, він почав. Так, ну, причини в нього такі самі, як у Росії, так, є причини, але інша справа, хто почав? Ізраїль. Значить, хто є злом? Ізраїль є злом в тій конкретній війні. І тому всі люди, які мають хоч якусь культуру, якусь мораль, якусь людяність, вони повинні співчувати жертві отої агресії, а не агресору. Так, Іран це не є якась така дуже ліберальна, демократична, якась там ще там така держава. Так, вони мають свою культуру, свій державний устрій, такий трохи тоталітарний державний устрій. Так, там не все так дуже гарно, але іранці самі вирішать без вашої допомоги і без ваших вбивств їхніх іранців. Вони самі вирішать, в якій державі їм жити. Як, до речі, вони вже вирішили перед тим були, коли здійснили оцю ісламську революцію. Вони здійснили революцію, призвели до влади тих, хто там з їхнім Кораном носився сильно. Вони захотіли собі таку владу. Якщо їм тепер щось буде не пасувати, вони знову зроблять революцію. І без вашого на то дозволу, і без бомб ізраїльських, чи українських, чи російських, чи американських. Вони самі собі вирішать, як жити. Інша справа, якщо б Іран здійснював агресію, якщо б вторгався, наприклад, чи Ізраїль би почав бомбити, чи той самий Азербайджан, чи Вірменію, чи навіть Туреччину, то тоді можна було б їх розглядати в інакшому стилі. А зараз ми маємо визнавати право інших народів, інших держав жити так, як вони хочуть. От хочуть собі іранці поклонятися самому тому Аллаху, там 15 разів в день молитися, та нехай моляться, ну що, не все одно чи що? Вони ж нам нічого не роблять злого, то нехай собі живуть. І юдеї нехай живуть. Маємо розуміти, що юдейський народ теж має право на життя на своїй, їхнім Богом даній землі.